Всім доброго здоров'я! Станом на 8 серпня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою постійну роботу на промайданчику Хмельницької АЕС. Сьогодні, 8 серпня, запланована чергова 45-та ротація експертів. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. 7 серпня, рівно 21 рік тому, енергоблок номер 2 було під'єднано до електроенергетичної системи України і розпочалася робота енергоблоку на благо нашої країни. Протягом цих 21 року було вироблено електричної енергії більше ніж 133 мільярди кіловат-годин. В перерахунок на споживання на сьогодні це більше ніж рік електропостачання споживачів всієї країни. Дякую всім, хто приймав участь в будівництві, в налагодженні, пускових операціях і зараз експлуатує енергоблоки. Всім нам надійної, безаварійної роботи і подальших успіхів в добудові і введенні нових енергетичних потужностей. Але вже добудова і введення в експлуатацію енергоблоку номер 2 доказала всьому світу, що Україна є державою, яка володіє ядерними технологіями і яка здатна добудовувати і безпечно експлуатувати атомні енергоблоки. Дякую всім, всім нам успішної роботи. А для того, щоб наближати перемогу, ми маємо робити все, щоб підтримувати наших захисників. Так, колектив Хмельницької АЕС продовжує донатити, продовжує підтримувати і закуповувати необхідні речі. Протягом тижня, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму практично 1,3 мільйони гривень. Це вже традиційно квадрокоптери 3T, це зарядні станції, генератори, тепловізійні пристрої і багато всього іншого. Продовжуємо підтримку, наближення перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!